До нас звернувся Олександр з наступним запитанням. Підскажіть, коли військовослужбовців строкової служби почнуть відпускати у відпустку? Командир говорить про те, що я не маю права на відпустку, служу більше двох років. Дивіться, Олександр, ваші права як військовослужбовця, вони чітко регламентовані. Зокрема, регламентовані законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, відповідно до якого ви, як військовослужбовець, маєте право на відпустку, і це чітко передбачено у цьому законі, але є певні умови. Якщо ми говоримо про е, щорічну е, основну відпустку, то вона надається строком до десяти календарних днів за умови, що ви прослужили більше трьох місяців. Я так розумію, що це, як, це якраз ваш варіант. Що стосується певних обмежень, які діють зараз у зв'язку з військовим станом. Маю зазначити, що військовий стан, як певна юридична обставина, вона не звільняє вас від цього права, але надає можливість прийняття рішення про те, чи підете ви в відпустку чи ні, вашому безпосередньому керівництву, виходячи з обставин, в яких перебуває ваше військове формування. І е, ваше керівництво приймає таке рішення за умови, що у військовому формуванні не відсутня кількісний склад не більше тридцяти відсотків. Тоді, у, тоді, якщо ви протягом двох років не реалізовували своє право на відпустку, у вас є безпосередня можливість а, подавати рапорт до, до свого начальника чи командира або а, командира військової частини, до якої ви закріплені, про надання вам відпустки. Однак, у зв'язку із військовим станом, тривалість вашої відпустки, яка була регламентована законом у розмірі десяти календарних днів, вони вам її фактично всю не видадуть. Вони вам видадуть лише частину, оскільки це зумовлено характером правового стану безпосередньо військового. Тому пробуйте, якщо на рапорти ваші не реагують, пишіть відповідні скарги або звертайтесь до юристів у сфері військового права, і вони вам порадять. Якщо потрібна буде наша допомога, будь ласка, звертайтеся, контакти і наші посилання є безпосередньо у шапці профілю.